Усім привіт! Та сьогодні ми з вами продовжуємо грати у гру, що залишилось від Едіт Фінч. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Так, в попередній серії ми пройшли історію Молі, яка виявилась доволі такою лячною, а зараз я навіть не знаю, що ми можемо зробити. А чому не треба, може?
This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories.
Це стане очевидно пізніше, але мама ніколи не розказувала мені жодної з цих історій.
Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past.
Еді розказала б, а ось мама не любила таке.
Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly.
Хоча, коли ми взяли безпритульне кошеня, саме вона його назвала Молі, точніше, її назвала Молі. Так. Ну що ж, заходимо.
I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room.
Я багато часу проводила в кімнаті прабабусі Еді.
Her room was like a museum.
Її кімната була ніби музей. Вау!
For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune.
Що це? 500 років Фінчі були відомими в усій Норвегії своїми статками та нещастями. Чи це, почекайте, ану давайте ще раз. 500 років Фінчі були відомими в усій Норвегії своїми статками та нещастями. Просто мені цікаво, чи ще щось буде, чи ні. Певно, ні. Ну окей. Одін, 1880-1937. Оу, птах? Круто. О, картина.
Lewis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him.
Льюіс помер за тиждень до нашого від'їзду, але Еді вже почала його увінчувати. Увічнювати, певно. Так.
When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed.
Розказуючи людям про те, як Свена вбив дракон, Еді могла уточнювати, що він споруджував гірку у вигляді, могла, але не уточнювати.
She could have, but she didn't.
Так.
One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go.
Якось улітку всіх острів'ян евакуювали, але Еді відмовилась їхати.
For a few weeks, she was a celebrity.
Кілька тижнів вона була знаменитістю. Еді не поїхала. 72-річна жінка вирішила залишитися. Окейсько. Так, що я можу тут ще подивитись?
Even in her 90s, Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother.
Оу, що тут написано? Навіть у свої 90 з гаком Еді інколи здавалась молодшою.
The only trace Grandpa Sam's first wife, Kay, left on the house was the pink bathroom.
Рожева ванна – єдиний слід, що залишився від першої дружини дідуся Сема, Кей.
It was a pretty big trace.
Величенький був слід. Хо. О, тут все розкидано. Ці фігурки Лего якісь. Так, в дзеркало подивитись не можна. Окей. Ключ. Беум. Секрети ванної кімнати. Свена та Еді Фінч. Отак. Тут такий інтерактивчик.
There's a secret in this bathroom.
Уй. Ця ванна має таємницю. Так.
It's in the last place you would look.
У неї схованка не показана.
It isn't in the cupboard.
Її не поклали на полицю.
It's hidden in this book.
У книжці схована вона. Вау! Я теж так хочу. <laughs> Вау, це цікаво. Тут я можу щось роздивитись?
Sven gave Sam an old camera he'd refurbished.
Свен подарував Сему старий фотоапарат, той його полагодив і завжди носив при собі.
He never put it down.
Окейсько, добре. Так. А, ось, все, вона сама нагнулась. Так. Уї! І ми потрапляємо в іншу кімнату. Вау! Збереження. Так. Що ми тут маємо?
I knew Grandpa Sam had a twin,
Я знала, що дідусь Сем мав брата-близнюка.
and that he never talked about him.
І що він ніколи про нього не говорив. Побігли. А-а-а.
I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did.
Мабуть, родинну історію дідусь не любив так само, як моя мама. Ура! <laughs>
How I Want to Remember My Brother by Sam.
Яким я хочу пам'ятати свого брата Сем Фінч. Я пам'ятаю, що він ніколи не відступав від задуманого.
The thing I remember is that when he made up his mind, that was it.
Оу є. Так, що він ніколи не відступав від задуманого. Окейсько. Сподіваюсь, тут не буде вже ніхто перетворюватись на акулу і ловити когось.
My brother said he'd die before he ate another mushroom.
Мій брат казав, що радше помре, ніж знову їстиме гриби.
And he did.
І він їх не їв.
Єй, я можу якось злізти, бро? Бо я дуже ціную це, звісно, але поки не буду розхитуватись. Так, загалом, це вельми цікаво, можна так сказати. Так, ось стоїть з фотоапаратом. Я буду чесною, я імена не дуже запам'ятовую, тому. <laughs> Бро, ти можеш злізти чи ні? А, я можу двома ногами. Ого. Уї.
At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again.
На похороні Барбари ми присягнули, що вже ніколи не будемо боятися, і він не боявся.
And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly.
Думаю, Келвін завжди хотів полетіти. Ось чому ми гойдаємось. Ні, зараз він стане пташкою. Сем, Келвіне, вечеря!
But that day, he finally made up his mind to do it.
Зараз! Але саме того дня нарешті задумав це зробити. О ні, зараз він стрибне.
I told him going around was impossible.
Я сказав йому, що робити оберт неможливо. Оу.
Maybe if I hadn't said that,
Може, якби я цього не сказав? Келвіне, я не буду повторювати!
maybe if the wind hadn't picked up,
Якби не здійнявся вітер.
then maybe he'd still be here.
Тоді він був би з нами, але я сумніваюсь.
But I doubt it. I think he'd already made up his mind.
Гадаю, він уже задумав це зробити. О, ні.
That's what I want to remember about my brother.
Ось яким хочу пам'ятати свого брата. Оу, є. Оу. Окей.
The day he made up his mind to fly.
І того дня, коли він задумав полетіти.
And he did it.
І полетів. Ого. Келвін. Оу, і тут ми можемо відмітити.
Calvin's story felt strange to me. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing.
Келвінова історія здавалась на диво знайомою. Пригадую, бувши молодшою, я хотіла зробити те саме. Та, напевно, це кожен про таке думав. Ну, чи можливо полетіти. Вау. Це виглядає прикольно. <laughs>
After the funeral, Edie roped off Calvin.
Після похорону Едді відгородила мотузкою Келвінову кімнату, половину кімнати. А, ось чому воно відгороджено.
Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in his room again.
Мама сказала, що дідусь Сем пішов служити у 18 і вже ніколи не заходив у кімнату. Ну так, тут є старі якісь фотографії. Ось щось є. Що ти хочеш, щоб я зробила, бро?
Ага. Окей, ми знову щось знайшли. О, ручка. Знову двері якісь. А ну, стоп, як? А як? А, ось так, все, окейсько. Вау. Ну, це надпотужно. О, ні.
The passages were a pretty tight fit.
Так, темно. Проходи були вузькими.
They'd obviously been built for smaller hands and bellies.
Очевидно, що вони... Так. А, отут замкнено. Чи як? А, ось так все. Оу, хто це у нас? Бігфут.
Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara.
Усі, хто розпитували мене про рідних, спочатку завжди хотіли знати про Барбару. Окей, Барбара, схоже, була акторкою, скажімо так.
Mom must have locked the third floor stairs on
Певно, мама замкнула сходи на третій поверх у вечір нашого від'їзду. Так.
Edie's father, Odin, built the original house.
Еді, батько Еді, Одін, спорудив найперший будинок. Оу. Оу, можна подивитись точно.
Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it.
Барбара 2 роки була зіркою дитиною, а потім вона набридла Америці. Буває. Але вони всі померли маленькими. Ой, стоп, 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 стоп. А тут же ж двері були, через які я зайшла. Бо я хотіла б потрапити знову у цей, як то сказати... А, ще якісь двері. Окей. Чи ми тут... Ні, ми тут не були. Грегорі, чи були? Стоп. А, ні, ми тут були. Окей, значить, ми повернулись в якийсь... Ну так, ми якраз тут і були. Так, стоп, стоп, стоп. Ми пройшли повз якісь двері. А, ось це, воно тут. А я можу тут? Все. Я зрозуміла, ми... Ось. А, і що це? А, все. Все, все, все.
Growing up, I always thought of Barbara as a child.
У дитинстві я завжди думала про Барбару, як про зіркову дитину. Ух, зіркова дитина.
I never thought about how hard it must have been for her afterwards.
Я ніколи не думала про те, як важко їй доводилось після своєї зірковості. О, я думаю, дуже важко. О, комікс.
Барбара Фінч.
Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one.
Мене дивувало, що з усіх написаних історій про смерть Барбари Еді приберегла саме цю. Окей. З вами дід Гарбуз.
Another
Із чергової байкою-бабайкою про найнещаснішу родину в Америці. Я назвав її «Несподіваний кінець Барбари Фінч». <laughs> Геніально, чи не так? О, вона буде листати.
child.
У дитинстві зіркова Барбара славилась своїм криком. А, криком.
16, she was
А от у свої 16 славу вона лише згадувала, зірка згасла.
a lucky break.
Але за щасливим збігом її попросили виконати свій коронний крик на місцевому зібранні шанувальників фільмів жахів, поштовх якого потребувала її кар'єра. На жаль, крик уже був не той, що колись.
Getting better.
Уже трохи краще.
Just need the right motivation.
Думаю, тебе просто треба заохотити. Її найпалкіший шанувальник і її хлопець Рік саме збирався продовжити, але аж тут.
Now that was a great
Оце я розумію крик.
Barbara's father, Sven,
То був Барбарин батько Свен. Він покалічився циркуляркою і його негайно повезли в лікарню.
and had to be rushed to the emergency room. Barbara
Тож Барбара залишилась вдома доглядати свого наймолодшого брата Волтера. Кричання на зібранні скасовано. Давайте зараз я зроблю паузу. Я взагалі думаю, що він зараз щось візьме, якийсь, ну от як тут циркулярку, і просто її буде змушувати, ну от щоб такий був справжній крик, то щось з нею станеться. Ну, чомусь у мене таке відчуття так грати.
Okay, I'm hearing frustration.
Так, я чую роздратування, але не чую жаху. А якщо спробувати...
I try.
Сьогодні на острові Косандра орудує багаття бандитів. У геловінських масках поліція закликає мешканців.
You're right!
Гуркіт з підвалу!
I loved your delivery.
Точно, мені сподобалось, як ти це сказала.
Why is your basement door locked?
Чому двері підвалу замкнені? Тому що мій тато любить загадки і таємні проходи.
Puzzle. There's a key in a music box.
Ключ схований у музичній скриньці.
Secret is keep winding, winding, until finally the key pops out.
Штука в тому, що її треба крутити і крутити. Трохи витягнеш ключ.
I'll be back in a
Дякую, мала, я на секунду.
20 minutes later,
Минуло 20 хвилин, а Рік не повертався.
Barbara went to
Тож Барбара пішла шукати його, як на замовлення.
She reached for the music box.
Вона підійшла до музичної скриньки. Оу.
And she wound the key.
І стала крутити руків'я й прислухатися. О, точно, я ж якраз цей ключ і брала. Але в будинку стояла тиша. Окей, трішки інтерактиву. Рік.
She found Rick's crutch and imagined
Вона знайшла Рікову милицю і взяла так. О, ні, я чую музику з кінофільмів. Кінофільмів, це цікаво сказано. І що ти будеш робити? Так, а я можу ходити? Чи не можу? Чи дуже повільно пересуватись можу? Оу. А можна якось пошвидше? Окей. Так, тепер я можу краще пересуватись, бо якось... Ой, стоп, а... Та ну. А, все, нарешті.
The gang's leader is the infamous Hookman Killer, Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight.
Ватажок зграї, сумнозвісний убивця з гаком, лікар Карл Геммер, який 10 років тому заколов і з'їв своїх рідних. О, ні, знову щось, не знаю, притуплює рух. О, нарешті. К'я. А ні, тут я була. Так, не дуже люблю, коли погано видно, але як є. Так. І чому знову? Ну, давай. Ось. Яка ще одна фігурка. Як я? А, ось, туди мені треба. Але воно підвисає, я так не люблю це. А, все, ось, тепер нормально. Так. О, холодильник. Стоп.
the old fridge rattled.
Старий холодильник затрусився і затихнув. А! О Боже! О! Рік?
Barb, Relax.
Ну годі, Барб, я просто хотів злякати тебе, щоб повернувся твій крик.
Just trying to scare you to help you find your
Але я не злякалась, Рік, я розлючена!
All I'm getting from you now
То поводься як розлючена, бо я поки бачу лише те, що ти ображена, спантеличена і...
Threw him out.
Вона вигнала Ріка, але залишила на згадку його милицю.
Barb.
Барб, ти не бачила мою другу милицю? Вона таки заснула з нею під час перегляду кіно пізно ввечері.
Hours later,
Минуло кілька годин. Барбара!
What's going on up there?
Волтер, що сталося? А!
Okay, I'm coming up.
Ей, добре, зараз. Але якщо це такий жарт, Волтере, тобі не буде добре. О, ні. Я можу зібратись нагору? Ні. Геловін. Так, ідемо нагору. О, ні. Так, але ще б знати, де цей Волтер. Напевно, тут. Так, давай, пройди. Чому воно притуплює рух, я не розумію. Так, давай, заходь. Так. Ось. Так, добре, перевідчинила дверцята, але рух не став кращим. Так, заходимо. Волтере, ти тут? О, ні. Я бачу там лице. Якесь страшне, але, напевно, це просто якась червона штука. Так.
Walter
Волтер ще раз, але радіо на його ліжко було вімкненим. Щез. Поліція острова Косатка повідомила прикмети чоловіка. Зріст 180, сталевий гак замість руки. О, ні.
Barbara turned,
Барбара обернулась, побачила чоловіка з гаком і...
was speechless.
О. І відібрало мову.
Smashing.
Окей.
He couldn't get
Хай хто він там був, йому конче потрібна була Барбара.
There's gotta be another way out of
Так, Барбаро, має бути інший вихід. Так, пішли кудись.
Так. Якби воно ще було нормально ходити. Ну, справді, я не знаю, як це пофіксити. Ой. Ну, їй, певно, сюди потрібно зібратись, так? Ось.
That night, she
Тієї ночі вона грала свою роль бездоганно. Так. Дверцята, певно. Ну, нам же ж потрібно якось вийти. Так. Двері в кімнату Молі не відчиняли роками.
just grow.
Так, давай, зараз ми його будемо мочити. Бемц. А! А!
He wasn't moving.
Бемц. Він не ворушився, але вона відчувала, що це, мабуть,
Over yet.
ще не кінець. О, ні. Якщо ти будеш надалі так повільно ходити. <laughs> Ну добре, це вельми цікаво, що воно як у вигляді коміксу, але мінус, що воно якось, ну, реально в моментах дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Якось це дивно. Так, і ось ми доходимо до стола, і тут чомусь нікого нема. Чоловік із ганком щез, вона прислухалась, щоб почути його дихання, але почула лишень... О, хтось прийшов. Давай. Я вірю в тебе, ти зможеш дійти до дверей. Комусь дуже кортіло поговорити з юною Барбарою, кортіло. Ох, та мені теж дуже кортить, але я не можу, на жаль, дуже швидко рухатись. Так.
At the door, she heard whispering
Коло дверей вона почула шепіт. Пшш.
coming from inside the house.
Шепіт звучав із будинку. О, ні. О, Боже! Несподіванка! Браво, Барбаро! Ти дивовижна! Ми любимо тебе! Несподівано прийшли страховиська! Здійснилась Барбарина мрія.
Then she saw what kind of they were, and she realized what was about to happen.
І тоді вона побачила, що за страховиськами, і зрозуміла, що буде далі. Що то за страховиська? Вона прославиться.
And with her final
І на останньому подиху Барбара Фінч виконала найкращий крик свого життя.
I wasn't there myself.
Окей. Сам я там не був, але чув, що Барбара була пречудовою.
Was
Бідолашка хотіла посмакувати зірковим життям.
but unfortunately, so did her fans.
А вийшло так, що посмакували нею.
Of course, the police blamed it all on poor disappeared.
Поліція, ясна річ, поклала всю провину на бідолаху Ріка, який тієї ж ночі зник.
And little Walter, hiding under his bed the whole time.
А що малий Волтер, той увесь час ховався під своїм ліжком.
He took it all pretty
Випадок сильно вдарив по ньому, але про це іншим разом.
As for Barbara,
А щодо Барбари, у музичній скрині знайшли те, що від неї залишилось.
all they had left of her. Her
Вухо. Оу.
Now that's what I call real.
Отака от вухня малята. Кінець. Ого. Дивина. Оу. Так, робимо запис, замальовку.
Edie told me what Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was.
Еді сказала, що Барбара хотіла єдиного, щоб її пам'ятали, хоч яким безглуздим не був той комікс, можливо, Еді бачила в ньому щасливий кінець.
Maybe what Edie saw was a happy ending.
Добре. Я не знаю навіть, що сказати. Це дивно. Я просто не побачила збереження, і це мене трішки турбує. А, це ми залазимо назад. Але я пропоную на цьому моменті завершувати. Тому не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!